Ви наші захисники, опора держави, спокій наших будинків, спокій близьких. У ваших сильних руках, тож прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни усі були здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний і хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Уклін боронить нам рідної землі, котрої наразі відстоюють її незалежність.
Хай небо мирне, голубе, ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе, герої потрібні нам живими. Чуєш?
За нашу рідну Україну, що зберегла за всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Вклоняємось перед вашою мужністю. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, нас точно жде перемога. З Днем захисника України!
Свободу ви нашу тримайте, ми віримо, усе буде добре. І ворогу не віддавайте. Спасибо за серце хоробре.
Діти козацького роду у нас не є. І за волю, і за свободу кожне дитяче сердечко.
Зі святом державних вас ми вітаємо, відтяги і досягнень вам ми бажаємо, досягнень високих і здійснень мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Спасибі вам, скажу, захисники, що комбайнери хліб якось збирали. Країна не буде голодна таки. Слава Україні! Героям слава!
Вчили все те, заради чого народились. Надію, поміч, щастя, порятунок. Дай Боже віку довго вам у дарунок.
Спасибі, воїни, ви наші, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели ви наші.
Він вам від всіх школярів, від ваших любих дочок та синів. Будьте завжди поруч із нами. Ви ж зоветесь нашими захисниками.
Спасибо, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти, з любов'ю випікати пироги, покрову пресвяту величати.
Вічний цей день воістину ваш, без гриму, фальшу, без прикрас. Хай свято нам дарує перемогу, а вам додому завжди дорогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Ура!
Ура!